Пане Олеже, ну що ж, це те, з чого я хотіла розпочати нашу розмову. От перемовини в Абу-Дабі, та ми розуміємо, що конкретки ми звідти поки що не почули, хоча почули нові вимоги Росії. Маємо результат. Результат – це повернення наших додому. Це, ну, хоч щось, що нам принесло Абу-Дабі. Тепер Росія вимагає не тільки виходу України з українського Донбасу, а ще й кажуть, що тепер міжнародне визнання Донбасу як російської території їм необхідне. І коли ми говоримо про міжнародне, то ми говоримо не про те, щоб Україна це визнала, а щоб це визнав світ. Ми розуміємо, що це одна з, ну, нібито тих вимог, яка не має бути втілена в життя. Тож питання, для чого вони її висувають. Або намагаються дотиснути Європу і вірять, що це їм вдасться, або ж вони намагаються тим самим поставити три крапки в цьому переговорному процесі, розуміючи, що він ніколи не буде завершений.
Вони намагаються три крапки там тримати весь час. Переговірний процес вони не збираються завершувати. Він для них потрібен, щоб тягнути час. Судячи всього, в якихось консультаціях з американцями вони цю ідею закидували раніше, і тепер просто туди гачком чіпляються і кажуть, а от ми раніше казали, ви не сказали ні, відповідно, значить, це на столі лежить. І таким чином давайте далі тягнути цю валенку. Як і прогнозувалося, в Абу-Дабі жодних проривів нема. Ми з вами про це неодноразово говорили. Про те, що тільки гуманітарний трек там може почати рухатися, ми також з вами говорили. Тут так само відбулося рівно те саме. Третє, що росіяни будуть намагатися саме рухатися через цей безпековий фактор, військовий фактор, території тощо, закидуючи туди нові ініціативи. Знову ж таки, ми з вами про це і знову ж таки не один раз говорили. Нічого нового в Абу-Дабі і навколо Абу-Дабі не трапилося. І сама ця ідея не є нічим новим, а просто намаганням затягувати час. При цьому, судячи з усього, повторюся, десь було щось подібне сказано раніше. Бо росіяни, якщо би це створило би ризики для зриву переговорів, вони би цього не робили. А значить, десь до якихось слів, якийсь момент сказаних американцями, вони таки чіпляються. Ну і тим паче Трамп, який є різко переніс дату початку свого ж ініційованого припинення вогню по енергетиці на 3 дні раніше, ніж воно було анонсовано в ті 3 дні, коли росіяни били, але виявили, що це було енергетичне перемир'я, ми якось його не відчули. Я думаю, що спонукав до цього. Він продемонстрував, що Сполучені Штати не будуть оголошувати демарш. І росіяни вирішили одразу ж цю шпарину залізти і продемонструвати навпаки своє домінування, що вони можуть підіймати ставки без ризиків для себе. Як на мене, це прямий наслідок того, що Трамп вирішив підіграти Путіну і на слова президента Зеленського про те, що тепер чекаємо реакції від Сполучених Штатів, бо Росія порушила перемир'я. За менше ніж добу до цього Трамп сказав: До 5 числа має бути перемир'я. І потім росіяни 3 числа обстрілюють, і Трамп каже, вони дотримали свого слова, бо перемир'я було до 1-го. Ну, десь якось так не працює. І в реакцію Зеленському Трамп тоді поспішив сказати, що Путін дотримався своїх слів. Власне, це і відкрило шлях для Росії підіймати ставки в переговірному процесі, продемонструвавши слабкість американської позиції.
Ну, та, з цією паузою в обстрілах, тому що перемовинами чи припиненням обстрілу це не назвеш, це була пауза, як її назвали. Сталася взагалі незрозуміла історія, тому що нам про це сказали в четвер. Ми рахували з четверга нібито цей тиждень. Ми розуміли, що він нібито має зачепити найменші показники температурні в мінус 20, мінус 22. У підсумку Трамп вийшов і сказав: ні, виявляється, все було з неділі до неділі, Путін молодець, дотримався слова. А перед цим вийшла в ефір Скабєєва і сказала, що тижня не було, тому що вони його перервали, бо треба було відповідати Україні на якісь обстріли, які були по якимось регіонам Росії. Конкретики, звісно, вона ніякої не сказала, але сказала, що це нібито була відповідь. Відповідно, вони змушені були перервати цей тиждень, який вони пообіцяли Дональду Трампу. Взагалі нічого не зрозуміло. Тим не менше, ми розуміємо прекрасно одне, що те, що Путін міг використати двічі, він використав просто в один день, ударивши по Україні. І якщо раніше ми задавалися питанням про те, що для чого він це робить в переговірний процес, тобто в момент переговірного процесу, і казали, що це йому шкодить, тому що наші партнери, в тому числі і попередній президент Джо Байден, коли бачили ці обстріли, видавали нам ще більше допомоги для того, щоб захиститися, то зараз ми розуміємо, що таким чином він намагається демонструвати аля силу, і цю силу тепер оцінив, можна так сказати, Дональд Трамп, тому що він назвав цей удар сильним. Він не сказав, що він порушував конвенції, що він був не по міжнародним правилам, що він не мав би бути по енергетичній інфраструктурі в принципі. Він сказав, що цей удар був сильним.
А на удар по, наприклад, автобусу з шахтарями він взагалі не звернув увагу.
Да.
А на інший удар він також не звертає. Немає світових правил вже. Для Трампа так точно, для Путіна їх і не було. Відповідно, наразі апелювати до того, що це порушення норм, все інше. Ми маємо це робити формально в юридичній площині, безперечно. Для цього є конкретні професіонали, які це документують, роблять, звертаються, оформлюють тощо. Але з точки зору політичної дійсності, а не юридичної, не існує цього світу. Все. Ми живемо в світі, Боротьби без правил. Живемо в світі геополітичного сафарі. Воно розпочалося не сьогодні, а ще раніше. І Трамп фактично його освятив і зробив нормою. Тому наразі вже очікувати якихось реакцій, якихось засуджень, занепокоєнь. Пам'ятаєте, таке слово було? Занепокоєння. Улюблене слово дипломатії, починаючи з 2014 року. Ну і де занепокоєння зараз? Немає, бо всі чудово розуміють, що вже немає того світу, в якому занепокоєння взагалі чогось вартували і були взагалі якоюсь формою реакції. Наразі це вже навіть просто недоступна форма реакції, тому що вона сама по собі є вже дискредитованою. Тому того доброго світу правил, які переважно діяли, інколи порушувалися, його вже нема. Тепер світ, в якому правил просто і банально не існує. І тому і політеса у вигляді дати зброю, коли росіяни обстріляли, не давати зброю, коли не обстрілюють, це інше не буде. Європа робить все, що може по максимуму своїх спроможностей зараз підтримки України. Переважно більше всього цього відбувається тихо, без зайвих анонсів. Сполучені Штати роблять те, що хочуть, Росія робить те, що може, Україна робить те, що може по максимуму, щоб бити по Росії і оборонятися. Всі реалізовують власні стратегії вже без оглядки на те, хто в яку дату куди вдарить. Це так зване припинення вогню по енергетиці, чи перемир'я, чи як його там називають в міжнародних медіа, тому що, направду, це просто припинення вогню. Пауза в ньому тривала дійсно 3 дні. Так інтервали і паузи між іншим російським ударом по українській енергетиці, переважна більшість з них були більшими, ніж ці 3 дні. І ця пауза існувала виключно для того, щоб перезарядитися, і тут упали морози, і росіяни не могли не скористатися ними. Тому ніякої навіть паузи толком не було. В нас інші паузи більші були. А коли агресор припиняє стріляти, щоб потім відновити стрілянину в момент, коли йому це необхідно, то це не про перемир'я, це про паузу на перезарядку, яку сам агресор визначає. Зараз стріляю, завтра не стріляю. І реагувати на неї як на перемир'я не можна. Тому я не знаю, куди там Україна била в російських пропагандистських головах і ротах, але в будь-якому разі ми мали справу з імітацією, в якій Трамп на порожньому місці створив для себе перемогу, яку продав американцям, яка нічого спільного з реальним станом речей не мала.
Як написала Олександра Матвійчук, лауреат Нобелівської премії миру, каже, у мене одне питання. Чому рік переговорів Дональда Трампа став найсмертоноснішим для мирних жителів України з моменту повномасштабного вторгнення? У порівнянні з попереднім роком кількість загиблих і травмованих зросла на 31%. Знову ж таки, я до чого це питання? Тому що Дональд Трамп сказав, було би цікаво У Дональда Трампа запитали: чи бачите ви якийсь сценарій, за якого ви все ще будете президентом 21 січня 2029 року, тобто третій президентський термін? Він сказав: не знаю, це було би цікаво, але чи не було би жахливо, якби я погодився з вами, якби дав вам відповідь, яку ви хочете почути? Це зробило би життя набагато менш цікавим, чи не так? Сказав Дональд Трамп. Це було би цікаво.
Цікаво було б, якби Трамп сальто зробив би, а якщо він піде на третій термін, то буде зовсім не цікаво. А навіть, я б сказав би, зворотньо, а буде трішечки бридко. Ну, якщо комусь подобається політична кунсткамера, то, в принципі, це буде приблизно про те саме, бо це можна буде цілком собі зачислити до порядку політичних покручеств, які ми можемо спостерігати в Росії і в інших державах. Просто як знущання над демократією. Я думаю, що цього не відбудеться. У Трампа вже з рейтингами ситуація далека від ідеального. Ситуація з проміжковими виборами поки що не визначена, але також виглядає не настільки райдужною для нього. Ситуація з усіма виборами зараз, локальними, які відбуваються в Сполучених Штатах, особливо останні, наприклад, там, де аж переметнувся виборчий округ, був республіканським довгий час, а став демократичним, з відривом щось, по-моєму, 16%, то це ну, не дає приводів для оптимізму трампівській команді стосовно його наступного терміну. Дай Боже Трампові цей термін досидіти спокійно і нормально. І дай нам, Боже, всім, щоб якщо він його досидить, то досидів гідно, а не так, як ми бачимо початок його терміну. А за інших обставин, то може і перший термін йому може опинитися зайвим.
<clears throat> Що стосується, знову ж таки, тих перемовин, Кирило Буданов сказав, що перемовини пройшли дійсно конструктивно. Це його перший коментар після того, як вони вийшли з переговірної групи. Додав, що вдячний США та Об'єднаним Арабським Еміратам за якісну організацію і посередництво. Знову ж таки, на вашу думку, ну, я не думаю, що там Кирило Буданов прям буде говорити якимись дипломатичними конструкціями. Скоріш за все, він, ну, як людина, яка, в принципі, говорить дуже мало, мав би сказати щось більш конкретне. Тому, якщо Кирило Буданов каже, що були конструктивні перемовини, за ними реально щось стоїть? Чи враховуючи те, що вони були 2 дні, наразі вони вже завершені, наступні, сказав президент, домовилися, пройдуть найближчим часом. Ну і, власне, проходили, як на мене, вони не на трьох, а на чотирьох, тому що за столом були Україна, Росія, США, а на телефоні був ще і Сі Цзіньпін.
Ну, у Сі Цзіньпіня свій ще сценарій і план діяльності, тому вони з Європою активізують відносини по цьому напрямку, з іншими суб'єктами. Тому тут Він, звісно, негласно присутній за столом, але я думаю, що Китай все ж таки хотів би накрити власний стіл, а не американський стосовно російсько-української війни. З приводу самих переговорів, конструктивність – це найкращий ефемізм для того, щоб вийти просто і сказати, що ми не перегризли одному глотки і не розсварилися вщент. Якщо є якісь реальні результати, то виходять і кажуть, переговори пройшли продуктивно. Тобто, що спродукували? Переговори просунули нас вперед, або мали певний прорив, або якийсь поступ вперед, або наблизили нас, або щось інше. Ну, найчастіше це просто, якщо одним словом, то продуктивні. А конструктивні переговори – це виключно про те, що не розругалися. Це про те, що так, говорили чемно, ніхто ні в кого нічим не кинув, ніхто демарш не оголосив, залишився до кінця переговорів за столом. Оце конструктивні переговори. Тому я думаю, що в цьому слові Буданова значно більше, ніж просто набір літер. Це хороша характеристика того, що би менш дипломатично, скажімо, чи, можливо, навіть більш дипломатично, але менш сурово, було би названо як домовилися домовлятися. Я думаю, що і далі технічний рівень переговорів продовжиться. А позитивом залишається те, що гуманітарний трек активізувався. Ну так росіяни його і тримали на паузі спеціально як механізм шантажу України з тим, щоб Україна не оголошувала демарш і, не дивлячись на обстріл, на все, приїжджала на такі зустрічі. Бо кожного разу обговорюється і певне гуманітарне питання. Обмін тілами минулого разу, цього разу обмін утримуваними і полоненими. Тобто далі буде ще щось.
Ну, наскільки я розумію, я ж кажу, зараз залишається два найбільш проблемних або найбільш важливих питання. Перше питання – це Росія каже, виходьте з Донбасу, ну і тепер вже каже про міжнародне визнання цієї території за нею чомусь. Ми говоримо про те, що ми зупиняємося, якщо зупиняємося по лінії зіткнення. І друге питання – це гарантії безпеки. Спочатку гарантії безпеки від США, потім припинення активних бойових дій, каже президент України Володимир Зеленський. Сполучені Штати кажуть, ні, ви спочатку зупиніться, а потім ми з вами поговоримо про гарантії безпеки. Ну і отут цей конструктив, якого ми або ж хтось має піти на зустріч, і чомусь всі думають, що це маємо бути обов'язково ми.
Тому що Трамп вважає, що ми слабші, відповідно, ми маємо йти на зустріч. А Україна каже, ні, по-перше, ми не слабші, по-друге, ми не в позиції слабака, ми в позиції сильних, які тримаються і будуть триматися, і ми не дамо Росії досягнути дипломатично те, чого їм не вдається силою. Ну, це називаються і цифри потенційних втрат Росії для захоплення навіть залишкової частини Донецької області, і скільки часу їм необхідно для цього прорахунки, і багато чого іншого. Тому <laughs> я б сказав би, що Дійсно, от можна так звести, що залишилося декілька питань, які от є такими ключовими. Але вони не розрішуються не тому, що це просто декілька питань, а тому, що за ними стоїть ще сотня питань, які прив'язані до них. І росіяни хочуть мати для себе після припинення вогню, якщо на нього йти, кращі умови для відновлення бойових дій. А Україна хоче мати кращі умови для оборони, для неможливості Росії відновлення бойових дій. От і все. Тому гарантії безпеки України виставляються для того, щоб Росія не могла відновити безкарно, принаймні, бойові дії. Це було відповідальністю, зокрема, Сполучених Штатів, щоб Штати не змогли потім сказати, а це не наша війна. Ми нічого нікому не обіцяли, нікому нічого не гарантували. І навпаки, Росія не готова йти на припинення вогню, якщо є гарантії безпеки, якщо є реальні механізми її стримування. Бо вони розуміють, що в такому випадку вони будуть вимушені прервати війну на достатньо довгий час, і це спровокує в них внутрішні заворушення, внутрішні проблеми, бо воєнну економіку не зупинити, бо таку кількість, якщо демобілізувати, це буде експорт, імпорт хаосу зовні всередину, і купа інших проблем почне виникати в Росії. Путінський режим не може вже зупинити війну без серйозної кризи всередині себе. Тому вони зацікавлені в тому, щоб воювати, але низькоінтенсивно воювати, без посилення санкцій по Росії, по поверненню на міжнародну арену, вихід з міжнародної ізоляції і все інше подібне, десь як в режимі з 14 по 22 рік, тільки бажано, щоб вони мали змогу в будь-який момент, я думаю, що це місяці буквально, навіть не роки, відновити бойові дії на вигідних для себе умовах. А якщо цього немає, то росіяни не зацікавлені. І тоді виникає міжнародне визнання, не міжнародне визнання. Післязавтра, якщо ми навіть домовимось по лінії зіткнення, наприклад, розведення, або Україна каже, окей, ми виводимо війська. От уявляємо собі такий абсолютно ганебно, неприйнятно, фантастичний, неможливий до реалізації сценарій, але що росіяни кажуть, окей, ми займемо територію, міжнародно визнавайте. Ми кажемо, ні, міжнародного визнання не буде. Вони кажуть, а тут ми, до речі, ж забули сказати, ми ж нікуди не діли умову міжнародного визнання Криму. І вони згадають про Крим. А потім скажуть, а нам взагалі-то треба атомна електростанція, щоб енергетику тільки сюди постачала. Ні, ну ладно, не тільки сюди будемо розподіляти, але юрисдикція наша. А давайте по воду, поговоримо про воду до Криму, яка нам необхідна. Ми ж не контролюємо правий берег Дніпра. Відповідно, треба воду. І далі, і далі, і далі. І так по списку в них весь час будуть з'являтися із цього мішка, в якому ще купа питань, які не закриті, нове питання, яке буде єдиним питанням, по якому треба домовитися. Бо ключове питання в реальності – це чи Росія визнає, що воєнно вони не можуть перемогти, чи не визнає. Поки Росія не визнає цього і хоче зберегти можливості воєнної перемоги. Поки вони зберігають такі амбіції і ілюзії, Ніякого припинення вогню і ніяких домовленостей з Росією просто в принципі неможливо. Але ми не можемо, верніше, ми можемо, ми це говорили Сполученим Штатам прямо, що це неможливо. Але Сполучені Штати не готові це чути, бо Трамп дуже хоче отримати швидку перемогу. А от Україна і Європа не хочуть, щоб його швидка перемога коштувала ще кривавішої війни, як це відбулося між Таїландом, Камбоджею, як це відбулося в інших конфліктах, які він з легкої руки завершив.
Пане Олеже, я дякую вам за вашу аналітику, за те, що ви змогли долучитися до ефіру.
Навзаєм.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Також.